Скільки можна? Коли це все закінчиться? Я вже не маю сил. Чому саме я? Чи прийде спокій у мою душу? Напевно, часто такі думки виникали у розслабленого. тридцять вісім років. Людина перебувала в стані, коли вона не могла сказати, що може жити так, як всі. А саме жахливе, що може бути, коли тобі погано, а ти бачиш навколо людей, в яких все добре, і які ще й зцілюються, стають здоровими. Але чи не нагадує це нам і нас? Ми стоїмо під час богослужіння і чуємо, знову почалося. Потім чуємо відбій тривоги. І так вже не рік, а можна сказати, вже роками. І саме жахливе, що може бути, що не знаємо, коли буде кінець. І хочеться просто звичайного, як ми любимо казати, нормального життя. Але іноді так складається життя, що і в часи Ісуса Христа хтось переживав цей неспокій, цю розслабленість тридцять вісім років і теж не знав кінця краю цьому всьому. І ще, що важливо, в Євангелії можна побачити. Недобре, коли ти хворий, але ще гірше, коли ти покинутий в своїй хворобі. Коли ти не тільки відчуваєш біль, хворобу, слабкість, а коли ти відчуваєш самотність. Коли нема кому тобі допомогти, нема кому тебе підтримати. Євангелист Іоанн, який розповідає нам це, називається апостолом любові. І він своє Євангеліє так написав, що там дуже багато є особистих історій. Особистих історій простих, слабких людей. Людей, які на весіллі бідні і закупили замало вина. Жінки, яка мала багатьох чоловіків, а щастя не мала. Ну і зрештою цього розслабленого чоловіка, простої маленької людини, непомітної для багатьох. Людини, яка вже так звиклася своїм розслабленням, своєю хворобою, що по великому рахунку це і була частина його життя, тому що йому кидали якусь пожертву, а місце це було таке насичене паломниками, по суті. Вже ніхто толком і не знав, зцілюється там хтось чи ні. Просто так в народі говорили, що коли відбувається збурення, це, до речі, зараз розкопали цю купальню, так звану овечу. Вже можна навіть, якщо в Єрусалимі перебувати, можна побачити, як вона виглядала. Дослідили, що це було язичницьке місце, де люди зазвичай вважали, отам має бути якесь зцілення. Ну і зараз в нас в народі завжди є якісь місця паломництва, де хтось колись сказав, що було якесь чудо. І біля таких місць завжди збираються такі нещасні люди. Тобто є світ людей, як ми в лапках кажучи, нормальних, здорових, а є немічних, слабких. І мені хотілося б ще тут провести аналогію не стільки із особистою історією, а в тому числі і з історією народу. Тому що Іван Богослов не просто так вибрав тридцять вісім років. Це число, яке дуже близьке до сорока, а сорок років – це число подорожі. І якраз ізраїльський народ, він тридцять вісім років блукав у пустелі, і вже останні два роки було саме наближення до обітованої землі. Тому тут є не випадковою ця цифра, тому що вона ще вказує на подорож певного народу. І є іноді народи, які були довго у рабстві. І для того, щоб звільнитися, треба пройти непростий шлях. І з розслабленим що стається? Приходить до нього Господь і каже, що встань, будь здоровим, візьми свою постіль і йди. І більше не гріши, щоб з тобою не сталося щось гірше. Тут вказівка на те, що наші дії, гріхи буквально перекладаються як промахи, як певне невміння жити. Грецькою мовою гріх, амартія, не попадання в ціль. Це коли я думаю, що мені від якихось дій буде добре, а стає тільки гірше. І так може бути з народом. Коли народ не може зрозуміти, як же ж йому правильно жити, і в тому розслабленні перебуває. І отой момент, коли ти дуже довго був у розслабленні, екзегети зазвичай кажуть, що, що Христос не дарма його запитав, ти впевнений, що ти цього хочеш? Тому що що стається? Коли ти є в позиції розслабленого, тебе жаліють, тобі допомагають. І, в принципі, на хліб насущний вистачає. Жити буде за що? Ти привик до цього стану. Так, він незручний, неприємний, але зараз встати і з цією постіллю піти в люди, це означало що? Означало наново все починати. Так, я був усіма відомий, Розслаблений, який вже роками лежав, хтось приходив, ішов, а він там був. А тут раз він став одним із багатьох, з однієї сторони із можливостями, з іншої сторони із відсутністю свого місця. І так буває іноді з народом. Позиція жертви слабкого, позиція того, кому всі мають помагати, бо я ж розслаблений, вона по-своєму є приваблива. І отой момент, коли треба вставати і на себе постіль брати, йти, це дуже символічно. Святі отці казали, що постіль – це приклад нашої такої ураженої природи, як іноді апостол Павло каже, старої людини. Є стара людина, є нова людина. Стара людина – оце та постіль, яка тебе, яка тебе робить заручником. Це наш розум, воля, почуття викривлені. Коли людина не знаходить в собі сили бути справжньою, сильною, відповідальною за своє життя. Це одна із найпоширеніших хвороб людини. Людина хоче, щоб за неї вирішували. І так це розповсюджується так само і на народи. Ще раз наголошую, Іоанн Богослов мав чітку мету в цих цифрах. І от коли треба ставати, тоді важко, страшно, що буде. Але це вже початок зцілення. І мені здається, що зараз ми всі колективно, і особисто, і колективно, як народ, є якраз на тому етапі, коли помаленьку ми вже встаємо, доводиться постіль брати, але ще дуже страшно. І незрозуміло, як то я буду жити далі. Бо так багато часу ми перебували в розслабленні. І ця позиція досі нас затягує. Давайте ми будемо далі просити. Але зрештою треба вчитись жити без тієї постілі, щоб тільки на ніч лягати у постіль, а протягом усього дня бути справжніми і живими. Тому кожного разу, коли в нас виникає ця думка, а вона так часто виникає, бо людина слабка. Все-таки, якщо подивитися в Євангеліє, мені здається, що це найбільше показує, що це все правда. Це не просто якісь міфи, казки, не вигадка якихось релігійних людей. Тому що якщо в Євангелії дивитися, там справді проста, слабка людина. Це те, що ми також кожного дня відчуваємо. Сил немає, людина просто вже іноді каже, ну все, ну скільки можна? Ну де той Бог? Невже він не бачить наших страждань? Невже йому байдуже?
І в такий момент приходить Христос до нас, розслаблених, і каже, хочете встати? Тоді доведеться бути відповідальними за своє життя, і що важливо, йди і більше не гріши, назад не повертайся до того способу життя, який є. А це ж якраз стару людину весь час тягне до того. Весь час хочеться, і, до речі ж, дослідники зараз, такі аналітики кажуть, що головна спокуса перед нами усіма буде полягати після завершення активних бойових дій назад повернутися, як казали в псалмах, до свого блювотиння. Собака, яка повертається до свого блювотиння. Назад вертатися до тої самої логіки, в якій ми були, залежності від тих народів, які хочуть нас поневолити, бо так легше. Виявляється, що навіть зараз науково це видно, що, що це важко, складно бути справжньою, вільною, відповідальною людиною. Але Христос приходить і каже, є можливість. Є можливість, бо я можу вас підтримати. Я можу вам дати силу для цього. А де ця сила береться? В ті моменти, коли хочеться нити, плакати, коли хочеться нарікати і просити так званого звичайного життя, треба собі згадувати оці слова, які постійно в нас мають звучати. Так полюбив Бог цей світ, що Сина свого єдинородного віддав, щоб кожен, хто в нього вірує, мав життя вічне і не загинув. А що це означає, що Бог так полюбив? Сина свого віддав – це не тільки Ісуса Христа. Бо з моменту Воскресіння Ісуса Христа і хрещення кожного з нас, Бог нас усиновив, зробив нас своїми дітьми, своїми синами і дочками. Тому Бог каже, я і тебе, і мене, я вас віддаю, щоб показати свою любов до цього світу. А як це виглядає? Це коли ми будемо пробувати ставати співвідповідальними за цей світ із Богом. Кожен на своєму місці. Просто іноді так виходить, що е, таких два, дві паралельних реальності є. Начебто є суспільна діяльність, а є християнська діяльність. Є така завжди спокуса сказати, ну, є світське життя, а є церковне, а насправді все дуже взаємопов'язано. Те, як я живу, момент, коли виходжу із храму, дуже сильно впливає на мої стосунки із Богом. Оця співвідповідальність за творіння Боже. Я син Божий, я дочка Божа. І Бог каже мені, і ти так само, як мій Ісус, іди в цей світ і внось в нього оцю закваску Воскресіння. А що таке закваска Воскресіння? Це коли я не тільки нарами своїми живу, не тільки постілю своєю, тобто не старою людиною, а вчусь бути новою людиною. А яка це людина? Незважаючи на все те, що в мені противиться погляду Божому на світ, я все одно є чесним, відповідальним, совісним, тим, хто допоможе, хто підтримає, хто буде старатися так, щоб дійсно подорож нашого народу призвела до свободи батьківщини, до свободи людської гідності. І насправді кожен може на це вплинути, незалежно від віку, від статусу соціального. Тому не забуваємо про те, що коли нам так сумно, коли нам так важко, як до розслабленого Бог приходить, так Він до нас йде. Тому що це знамення того, що рано чи пізно, рано чи пізно добро переможе. Воно вже перемогло, бо Христос воскрес. А отже, немає вже смерті по суті своїй. А нам залишається тільки зараз зайняти позицію по ту сторону, яка вносить в цей світ світло, вносить в цей світ добро, вносить в цей світ правду. І в, в ті моменти, коли здається, що це не має сенсу, нагадуємо собі про нашого Господа, який завжди з нами перебуває. Амінь.